Сьогодні делегація членів партії «Батьківщина» з Волині приїхала в місто Київ на Софіївську площу, щоб підтримати нашого лідера, якого ми будемо сьогодні висувати претендентом в кандидати в президенти. Це Юлію Володимирівну Тимошенко. двадцять делегатів з'їзду, двісті п'ятдесят запрошених, журналісти, активісти партії, прихильники наші прийшли сьогодні, зібралися на Софіївському майдані для того, щоб зробити перший крок на шляху до, до обрання Юлії Володимирівни Тимошенко президентом України. Ми розуміємо, що це час складний і це час, який вимагає саме тих лідерів, які готові взяти на себе відповідальність, які мають досвід, які знають, що таке труднощі і як їх долати. Тих лідерів, які не бояться ніякого режиму Януковича, не бояться ніяких, ніякого режиму Путіна. Лідерів, які знають, що потрібно робити, вміють робити і вже показали, що навіть в умовах жорстча-, жорсточайшої кризи дві тисячі восьмого — дев'ятого років справились з тими неймовірними навантаженнями, які, е, були, з якими, які переживала наша країна, переживала наша економіка.